Доброго раночку вам. У нас знов сьогодні вітер, гляньте, як тіліпає навіть в теплиці. Бачите, що робить? Он як помідори крутить. Це капець, слухайте. Треба закривати двері. Прийшла я подивитися, що там треба полить. Цибульку он полила, мультифлору в горшечках полила. Інжир, все добренько. Отак кожен ранок обхід. І то не один раз в день. <laughs> Помідори обриваються, дуже смачненькі. Огірки он знову понав'язувала, дайте чуть більшу, бачите. Вчора вирвала геть усі, бо огірки ж то ростуть вночі. Інжирчики, все добренько. Зараз буду їхати на Нову почту. На 2 години мені по своїх справах. От. Оце для експерименту я посадила. Оце я тільки що відломувала, бачите, бо нащо він тут. От такого я посадила паростка в землю. Прямо таку посадила і поливала. Гляньте, перша гілочка цвіте, вже друга заложилася. Бачите, я тут два посадила чи три, три. Он три. Бачите, оцьому мішає буряк рости. Треба вже прополювати. Вчора зробила гарне місце для інжирів. Інжирчики ростуть. Гляньте, яка температура. Капець, слухайте. Інжирчики ростуть. Помідори теж. Вчора обірвала точку роста. Не хочу поки що молодий кущ, щоб він височезний ріс. Будемо бачити, будемо жити. Далі що робити. Пепіно. Зараз я їду відправляти саджанці. Вчора мене жіночка одна заказала, але перед тим написала мені повідомлення, який розмір кущика, чи він вже з плодами ви продаєте. <laughs> То я їй розказала, які. От, але ж це є. Ну, хто ж з плодами продає, по-перше. По-друге, тримати вдома, а потім тако продати. Та ви що? Я ж теж хочу такої смакоти. Глянь, такі здоровезні. Бачите.
Ростуть собі. Ну, як я їх продам такі? <laughs> Такі ніхто не продає. Але у всіх вас, хто купив і хто купляє, то таке буде. Зараз поки що все. Я вчора казала, інжири сьогодні відправляю останні з цієї вже, як сказати, партії. От. А слідуючи буду відправляти 12 червня. Уже половина, ото я вчора сказала, і вже люди половину забронювали за півгодини. <laughs> Хочеться такої смакоти. Це ж воно дуже смачне, як диня з грушею. Гляньте, ну. Отакі корчики. Добренько, буду закінчувати відео, бо ж зараз мені їхати, кажу, бо запакувати ще всі треба, це ж куча роботи. От, і треба завести на Нову пошту, і я їду по своїх справах, я вам покажу. І ще ви гляньте, ну, так, це порей, дивіться, який здоровий. Щавель мій вже можна зірвати. Дайте вирвемо цього листочка, щоб не мішав для щавля. Щавлику. О, треба пополоть. Ви знаєте, що не хватає у мене рук. Рук не хватає. Дивіться, які бурячки, бачите? Теплиці. Я їх просто пізно посіяла. Якби я раніше посіяла, вони вже були б готові. Але і так нормально. Отут другий сорт. Як показати, щоб легше було? Ну, коротше говоря, Пабло називаються, Пабло круглі, теж дуже гарні. Я так боюся цього лободи. Вона розносить тлю, чогось до неї чіпляється, на ній розводиться тля, і вже тоді біда. О, бачите, гарненькі бурячечки в мене. Трошки загусто, я їх прориваю, роблю салат. От. Прямо сирий. На дворі, якщо вирвати такого молодого, чи потім і робити салат, він мені землею пахне, бурячок. Я його сирого не можу їсти. Оце сюди що ще залізло, гляньте но. Це я сьогодні таке наробилося. Вау! І що це ще за діло? Що за квартиранти тут водяться? От. А так з теплиці, через те, що він часто поливається, він такий солодкий, прямо солодкий. І вже я їх полюбила в салаті, вирву, помию, почищу два-три штучки, поріжу і їм. Дуже смачно. Порей дуже гарненько росте в теплиці, гляньте, який вже, бачите, збоку таку покажу. О, Тільки треба підсипати. Оце була підсипала, зараз знову треба трошки листочки ці пообриваю. Ну, добренько, на цьому все. Спішу. Дякую за перегляди, за коментарі, за лайки. Хто хоче, записуйтесь на 12 число на пепіно, тому що потім ви захочете перед 12-м, а його не буде. Я думаю, ще день-два і вже все, запись знов закриється. Люди беруть, дивіться, я як купляла, я купила 4 саджанці. Люди беруть 4, 5, 6, 4, 5, 6. Через що вони так швидко закінчуються? А я ж не можу їх рвати геть усе тут, щоб черенкувати. Оцей пострадавший мій кущик від пташок, що на дворі стояв, став уже, бачите, як гарно відростає. О, скоро теж зацвіте. О, вже робиться квіточки, бачите, отут. Отут зробили пташки, сороки. У мене тут сороки літають. Я на дворі закрила кущ агроволокном агрусу, там одна дирка є. Слухайте, я не знаю, що я вчора приоткрила агрус, а там майже нема нічого. От як що залізло, туди залазить і об'їдає, га? Дивіться, помідори. Як то, як то, як то, як то. О, бачите, які? А зараз покажу тут. <laughs> Гляньте ну, на цю помідору. Опа! Бачите? Оце вишневий сироп. Он вони, он вони. Боже, яке дує. Все, на цьому все. Пока-пока. Я спішу дуже. Потім щось зніму. Покажу, де я буду.